Друзі, привіт! З вами Лілія, я психолог. Я хочу з вами поговорити про цю історію з Сережею. Мені почали писати люди. Я виставила там допис про те, що я пропоную свої послуги, да? Окремо от Сережі, просто рекламка е, своїх послуг. Я і раніше це робила. Мені почали писати: ти піаришся. Що я, бляха, піарю? Я і раніше це робила. Ну і якщо ви хочете, щоб я сіла тут і вмерла разом з ним, то так не буде. Мені працювати треба, <laughs> треба дітей, знову ж, за яких ви так турбуєтесь, годувати за щось. Тому ось рекламую. Так що таких меркантильних целей в мене немає. Просто воно мені болить, і мене дуже злять ваші коментарі. Дуже багато підтримки, за що я вам дякую. Багато хто каже, я б так не зміг би, да, що теж мали подібні стосунки і не змогли б. Багато хто переживає за жінку Сережі. Значить, дивіться, в Сережі дружини не було. Він мені пропонував одружитися, але я була трошки замужем, сліганця. Да? Тобто мені, щоб з ним одружитися, треба було як мінімум розлучитися. Коли він е, хотів приїхати в відпустку, він хотів з дітьми з моїми познайомитись, там, з'їздити кудись, у нього була така мрія. Ну він не встиг. Я не бачу тут нічого аморального. То, що в нього була жінка, з котрою він жив, він до неї дуже добре відносився, поважав і, ну, якби, і мав дуже велику вину, що так вийшло. Ну, при тому, при цьому вона про мене знала, і так, їй було боляче, але це не було сюрпризом, що я приїхала на ті похорони, тому що, ну, ми з нею говорили і до того, я в неї запитувала, коли будуть похорони, ну, вона мені не сказала. То я ж уже дізналася з інших каналів, як вона сказала. Я не могла не приїхати. Розумієте? От я не могла не приїхати. Як це можна було не приїхати? А чому я це пишу? По-перше, тому що в мене йдуть вірші. Вони Сережини. Тобто, ну, вірші приходять, знаєте як, з космоса. Нема такого, от я давно пишу вірші з дитинства, але нема такого, щоб ти сіла і спеціально його написала, той вірш. Ну, воно так не йде. От ці вірші, вони для нього, вони його, і вони будуть. Потім ще що. У мене ще є е, деякий запрос. Я хочу, щоб про нього всі знали. І я хочу присвоїти собі цю любов, тому що ми любили друг друга. Да, були сумніви, тому що я з чоловіком жила там дев'ятнадцять років до цього в шлюбі. Да? А він з цією жінкою теж жив там сім, мабуть, років разом. Ну, хоча він два з них був на війні. Сумнівів було багато, і на це все потрібно було наважитись. У мене діти. Це складно дітям, наприклад, да, розказувати, що ось, ребята, у вас буде, да, новий дядя тут жити, тому що папи не буде нового, папа старий.
І це все такі, знаєте, життєві складнощі. Ну, я хочу, щоб про Сережу всі знали. Ми тоді не ризикнули зразу так взяти і отак заявити на весь світ. Ну, коли його не стало, стало все так все одно. Люди, ото, що ви мені пишете, той бред, що я там і, і влізла в сім'ю, е, що, що я там курва, е, що ще що-небудь. Мені так по барабану. Думайте, що хочете. Чесно. Але я дякую за ваші коментарі, тому що вони дійсно підіймають рейтинг, і я хочу, щоб про Сережу всі знали. Ви знаєте, мене якось заїло, того що виставили допис про смерть Сережі в Ічнянській цій міській раді. Пройшов день, і той допис, знаєте, так нижче, і нижче, і нижче опускається. І нижче. Я не хочу, щоб його забули. Ви будете його пам'ятати завжди. Я хочу, щоб ви ті вірші в школі вивчали. Сережа того заслуговує. Тому, друзі, дякую всім за коментарі. Він був дуже класний, дуже чудовий. І поліг за нашу Україну. Несправедливо міг би вижити. Тому що дуже часто ці позиції, знаєте, так, людей на них кидають дуже тупо. Ну, у нас, знаєте, як в армії, не дуже бережуть людей. Вони копали один бліндаж, копали, копали, там десять днів вони його копали, в грязі по коліна, да, там під відкритим небом спали. Потім вони вийшли звідти, то бліндаж вже став не потрібен. Все вже. Тобто, якби, наприклад, ви якось трошки думали і розраховували свої сили, то гинуло б набагато менше наших чоловіків. Якби ви брали людей замотивованими в армію, да? Не тих, кого ви наловили, хворих, больних і косих, то теж їх би менше гинуло. Тому оце мене теж дуже хвилює. Я думаю, що ми ще про це з вами поговоримо. Але зараз просто йдуть ці вірші. Просто мені дуже боляче. І я про це вам пишу і говорю. Жду ваших коментарів. Давайте. Дякую за увагу. Дякую за підтримку, хто підтримує мене. І хейтерам привіт. Іноді я читаю ваші тупі коментарі, іноді мене це умиляє, але чаще злить. Тому я відповідаю, вибачте, кого послала, чесно, того що ну так тупо, бо ну просто люди в труси тобі лізуть. Надо було е, одружитися. Коли його вбили? Надо було розвестися. Ну, знову ж таки, в мене тут ще є одна причина, що я не розвожусь, е, того що якби я ще за чоловіка свого переживаю. Він батько трьох дітей, і, ну, можуть бути проблеми потім в армію із нього. Я б не хотіла цього, да?
Якби мені одного вбитого достатньо. Надо було то, надо було сьо, да? А чого ти дітей народжувала? У вас, бляха, забула спитати, чого я народжувала своїх дітей. Займайся дітьми. Ви бачили моїх дітей? Ви бачили? Ви бачили, що я ними не займаюся? К чому ці розмови? Потім, ти розбила його сім'ю, в нього там дружина і діти там лишилися. Люди, откуда ця інфа? В нього дітей не було. І дружини не було. Була жінка, з якою він жив, дружини не було. Чого ви причепилися? Але всі ці коментатори, моралісти, я ж знаю, як ви живете. Я ж знаю таких людей, понімаєте? Тому що оцей яд ви пускаєте в себе вдома так само. На своїх дітей, на своїх сусідів, на мера, на президента і на всіх остальних. Якби ви займалися своїм життям, своїм коханням, писали свої вірші, там, я не знаю, ходили на свої тренування, ви б від мене відчепилися. Або були б добрішими і не цькували б один би друг друга ні за мову, понімаєш, ні за те, що ти приїхав е, переселенець. Боже, я працювала в соціальній сфері, як тих переселенців цькують? Наші місні. Ви такі злі люди. Того, що вам зайнятися нічим. Дивіться, оцю всю енергію, я вам як психолог говорю, тратите на своє життя, ставите собі цілі, повірте, ви станете набагато краще жити. Гроші з'являться. Понімаєте, багатшими будете. Тому що якщо направити оцю енергію, яку ви розпускаєте хрен зна на що, на своє благосостояння, ви станете жити краще. Понімаєте? Добре. Всіх обійняла, всім дякую. До побачення. Ваша психологиня Лилия Охрименко. Па-па.